Баскетболісти Старого Луцька повернулися додому. Із Києва привезли дві перемоги та поразку. У перший день лучанам не вдалося обіграти господарів поєдинку.
Таку гру потрібно було зіграти десь в предсезонному турнірі. Якби хлопці були, ну, можливо, трішки недооцінка суперника, і якби перша гра не зіграність, якби зіграла на користь киян. Такий рахунок, мінус 40, якби не мали права так програвати. Далі вже друга гра з Черкасами, зібралися, зробили висновки.
Тож команди «Черкаські мавпи» та «Запоріжжя» лучанам поступилися. Нині у Старого Луцька є 2 тижні, аби проаналізувати помилки та підготуватися до наступних ігор. Новий формат чемпіонату «Бабли», кажуть спортсмени, непростий.
Ніколи не грали ми в такому форматі три гри з різними суперниками на протязі 3 днів. Звичайно, це важко, але будемо адаптуватися. І, в принципі, як показали друга і третя гра, то хлопці достатньо непогано. Сил, скажімо, вистачило.
Вже наступну серію баблів зіграють у Луцьку. Домашні стіни, сподіваються, сприятимуть перемозі. Однак глядачі спостерігати за поєдинками у залі не зможуть. Їх присутність в умовах війни заборонена. Але за боротьбою вони зможуть спостерігати онлайн. Заручився Старий Луцьк також підтримкою місцевих владців.
Перемоги хлопців на майданчиках, вони надають, напевне, додаткового стимулу для перемоги на фронті, на гарячих точках. Дійсно важкий чемпіонат. Не скажу, що є якась велика сума, нам вдалося трошки підтримати. Долучилася і міська рада, долучився їхній постійний офіційний спонсор, який далі буде отримувати команду.